На Прилуччині поліцейські викрили чоловіка у незаконному вирощуванні конопель та зберіганні вогнепальної зброї. Співробітники Прилуцького районного відділу поліції затримали сорокашестирічного мешканця Ічнянської громади, який незаконно організував міні-плантацію з вирощування елітних сортів конопель на території свого будинку. Зберігав удома вогнепальну зброю, боєприпаси, набої та наркотики. У результаті невідкладного обшуку за місцем проживання фігуранта правоохоронці виявили теплицю з посівом вісімдесяти двох рослин конопель елітних сортів. Теплиця містила все необхідне обладнання для ефективного культивування конопель. Крім того, кожна рослина була маркована біркою із зазначенням сорту. Окрім цього, поліцейські вилучили у зловмисника обріз гладкоствольної мисливської рушниці, газовий пістолет, переобладнаний під травматичний, ручні гранати еф один та ер ге де п'ять із запалами до них та понад сто шістдесят набоїв до вищевказаної зброї. Підозрюваного затримали в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Слідчі під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури проводять досудове розслідування за кількома статтями Кримінального кодексу України. Це частина друга статті триста сьомої «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів», частина друга статті триста десятої «Незаконний посів або вирощування конопель у кількості більше п'ятдесяти рослин» та за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України «Незаконне поводження із зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Досудове розслідування триває.